Відчути полігонний драйв можна не лише під час навчань. Сьогодні на Житомирському полігоні змагання сержантів. Ви на п'ятому. Це програма Д М Б. З вами Ірина Ястремська. Ми будуємо армію нового зразка. Тож стріляти, бігати, ходити строєвим кроком – цьому мав би вчити солдата не лише офіцер, а й сержант. Крім того, є ще спеціальна підготовка, статути. Словом, уявіть, сучасний сержант повинен знати армійську справу не гірше за офіцера. Інакше як він зможе навчити солдата? Ні, солдата сильно сказано, поки психологічно школяра, який ще вчора потайки від вчителів курив за школою, а сьогодні лише одягнув однострій і нічого з армійської науки не знає. Відповідно, самих сержантів також потрібно постійно навчати і час від часу перевіряти їхню підготовку, давати кращим шанс стати професіоналами. У восьмому армійському корпусі в черговий раз це зробили так. тридцятого березня на Житомирському полігоні зібрали молодих сержантів різних частин корпусу, які претендують на звання професіоналів. Як Сергій Артеменко, герой нашої програми. Він теж був на полігоні, спостерігав за молоддю, контролював. Не через те, що він набагато старший за них. Справа тут і не в його погонах, що відрізняються від звичних. Все набагато глибше. Погляд, характер, впевнені рухи. Він один з найкращих сержантів у Збройних силах. Тож доводити свій професіоналізм немає потреби, адже завжди готовий виконати будь-яку вправу і навчити цьому підлеглих.
Старшина Артеменко Сергій Петрович, двадцять вісім років, головний сержант роти зв'язку, виконує обов'язки головного старшини восьмого армійського корпусу. В підлеглих найбільше цінує відданість та чесність.
З початку цього року він виконує обов'язки головного старшини армійського корпусу. Це нова і надзвичайно відповідальна посада у Збройних силах України. Командир корпусу наголошує, знайти людину, яка б виконувала всі покладені на неї завдання з максимальною віддачею, було непросто.
Враховувалась професійність, порядність, спроможність виконувати такі обов'язки і авторитетність відповідного сержанта. Відібрали десять чоловік найбільш достойних, які відповідали всім критеріям, і після цього вже провели, скажімо так, реальну перевірку їхніх знань, їхніх можливостей. З цих от уже десяти військовослужбовців відібрали три, а потім із трьох відібрали одного самого достойного.
Отже, сьогодні Сергій міг просто допомагати, вказувати на помилки молодих колег, так і зробив би хтось із сержантів старої школи. А він зізнається, осторонь стояти не звик, тому запросто стає в стрій з молодими. І собі перевірка, і колегам приклад.
Тринадцять. Відмінно.
Стрільба, крос, норматив. А ще вранці старшина Артеменко був у частині. Його робочий день розпочинався так само, як і сотні попередніх. Уже за чверть до шостої ранку він в підрозділі.
Батальйон, підйом! Одягаємося.
Зарядка, ранковий огляд, буденні для військового речі, незвичні для солдатів-початківців. Часом їх треба вчити найелементарнішому, наприклад, гігієні. Саме з цього часто починається робочий день сержанта. За десять років в армії Сергій навчився так організовувати службу, що сьогодні у нього все працює як годинниковий механізм. Але навчити він може не лише порядку в підрозділі.
Його професіоналізм проявляється в першу чергу через те, що він пройшов всі практично посади роти від начальника командно-штабної машини до головного сержанта роти.
Наш герой народився в Бердичеві, де здобув середню спеціальну освіту. Строкову службу проходив в Житомирі. Тут підписав контракт і залишився у війську далі. У Збройних силах він побачив перспективи у кар'єрі та соціальну захищеність.
Так як на дві тисячі перший, дві тисячі перший рік в місті Бердичеві як такої роботи не було, щоб я був впевнений сто відсотків, що я звільнюся з строкової служби і зможу знайти і працювати. От я вирішив для себе, що буду військовослужбовцем, це все одно якесь майбутнє, тобто вчасна заробітна платня, якийсь соціальний пакет.
Підписавши контракт, Сергій поставив перед собою нове завдання – досягти максимуму у професії. Тож коли дізнався, що у Харкові відкривається центр підготовки сержантів, без вагань написав рапорт. Він знав, що відбирають туди найкращих, і був приємно здивований, коли командування найкращим визнало саме його. Тож наступні три місяці Сергій провів у Харкові. Майбутній професіонал почав опановувати незвичні для військового дисципліни – психологію, соціологію, етикет, культуру спілкування та основи лідерства.
Якщо раніше можна було призначати сержанта, він закінчив е, навчальний центр і на цьому було достатньо для його кар'єри, то зараз вже ситуація змінилася. Зараз без підготовки в тому чи іншому вузі, чи, допустим, військовому коледжі, наприклад, він ніколи не стане головним старшиною батальйону.
Гортаючи списки слухачів перших харківських курсів, помічаєш одну закономірність. Більшість кандидатів у професіонали служили у гарячих точках. Сергій також. У дві тисячі третьому він поїхав із миротворчою місією в Республіку Ірак, але не в пошуках романтики, гострих відчуттів чи заробітку, а тому, що його професія – військовий.
Перш за все, це великий досвід, тому що, знаходячись на посаді начальника радіостанції, я не сидів на базі, я постійно перебував в конвоях, я забезпечував зв'язок колонам, забезпечував зв'язок управлінню п'ятої механізованої бригади. Це великий досвід в роботі з апаратурою, з людьми.
Завдяки фільмам Голлівуду людям не треба пояснювати, хто такий професійний сержант. З цієї ж причини за еталон беруть армію Сполучених Штатів Америки.
На правое плечо. Привести в порядок оружие, мой корпус должен быть всегда наготове.
Там сержант – цар і бог. Його відбирають із числа солдатів, які мають авторитет у колективі. Навчають, а потім він повертається до своєї ж частини в новій ролі – командира.
У нас дійсно сержант є хребтом американської армії. І він безпосередньо працює із нашими солдатами, моряками, морськими піхотинцями. Його роль є те, що треба виконувати чи рішення офіцера, чи або командира. Офіцер має приймати рішення щодо що треба робити, щоб виконувати місію. А сержант має вирішити з солдатами, з рядовим складом, як це виконувати.
Вони будують кар'єру, ростуть від сержантів до штаб-сержантів, майстер-сержантів і навіть сержантів-майорів. А в підрозділі мають такий авторитет, що навіть молодші офіцери не тільки радяться, а й вчаться у них. Адже в армії вони прослужили вже по п'ятнадцять років і майже в кожного за плечима величезний бойовий досвід.
І якщо є така взаємоповага, то система дуже гарно працює. І взагалі сержанти пишаються, коли ну, їх офіцери мають якийсь успіх, отримують ну, підвищення, наприклад. І це вважається успіх сержанта теж.
Але повернімось в Україну. Звичайно, до стандартів армії Сполучених Штатів Америки в питаннях організації служби та фінансування нам ще далеко. Але ж люди в нас не гірші. Це доводять і миротворчі місії, і навіть такі змагання сержантів, з яких ми починали нашу програму. Коли мова йде про бойовий вишкіл, наші ніколи не пасуть задніх.
Автомат Калашникова, дванадцять набоїв, до цілі триста метрів. Щоб виконати цю вправу на відмінно, необхідно влучити в три мішені. Кожен, хто тримав в руках цю зброю, знає, стріляти з неї не так легко, як це показують у кіно. Спочатку потрібно навчитись долати страх, відчувати автомат, звикнути до його ваги та особливостей, а далі постійно тренуватись. Сергій вже давно зі зброєю на «ти», а кожен його рух відточений до автоматизму.
Я ж не перший раз стріляю і практично відчуттів ніяк. Ну, віддача є від автомата, але вона невелика. Тобто треба вміло використовувати зброю, і тоді зброя допоможе тобі, якщо треба буде, якщо прийдеться.
Декілька хвилин на відпочинок і знову в бій. На черзі захист від зброї масового ураження, чи мовою військових одягання З З К. Учасники конкурсу вже чекають, поки журі підрахує бали і оголосить результати. Ми ж повертаємось до нашого героя. І ось всі завдання виконані. Нарешті додому? Ні, знову в частину. До підлеглих. Робочий день триває.
Сержант – давнє військове звання. Від латинського «serviens» – той, що служить. Вперше в регулярній армії воно з'явилось у Франції ще у п'ятнадцятому столітті. У сімнадцятому чин сержанта було введено і в Російській імперії. За часів імператора Петра Першого замість звань молодшого сержанта і сержанта було введені чини молодшого унтер-офіцера та старшого унтер-офіцера, які проіснували до сімнадцятого року. А серед наших пращурів, запорізьких козаків, прообразом сержантів можна вважати курінних атаманів. У тисяча дев'ятсот сороковому році звання сержанта було введено в радянській армії.
У спадок від Радянського Союзу нам дісталась армійська система, яка вже давно себе не виправдовує. Обов'язки, які в сучасних арміях світу виконують сержанти, у нас досі виконували тямущі лейтенанти і капітани, а часом і майори з підполковниками. Їздили старшими у машинах, навчали солдатів збирати та розбирати автомат, організовували прибирання, водили підлеглих на екскурсії. І з приходом професійних сержантів нарешті все почало ставати на свої місця. Вони дають змогу
Розвантажити по максимуму офіцерів від виконання невластивих їм функціональних обов'язків. У зв'язку з цим і було прийнято рішення на рівні міністра оборони, начальника Генерального штабу щодо введення посад головних сержантів.
У роті зв'язку передового пункту управління побут і навчання солдатів – обов'язок старшини Артеменка. Він з особовим складом і в казармі, і на плацу, і в навчальних класах.
Він має великий авторитет, особливо серед військовослужбовців строкової служби. Значить, як тільки він появляється в підрозділі, особового складу зразу піднімається дух патріотизму. Вони зразу готові виконати любі завдання. Я стараюся його брати на особливо важливі завдання.
Отже, повернувшись з полігону, Сергій знову в підрозділі. На часі заняття із організації зв'язку і спортивно-масова робота. Ще Олександр Суворов казав: солдат навчання любить, якщо коротко та з користю. А ми додамо, і якщо вчитель хороший, такий, скажімо, як старшина Артеменко.
Він в першу чергу показує особливий особистий приклад військовослужбовцям. Будь-що він не робить, він починаючи, починає робити сам особисто, показуючи приклад. При цьому він зразково на дев'яносто дев'ять відсотків зразково виконує ті чи інші завдання. Цим військовослужбовці захоплюються.
Саме від Сергія солдати вперше дізнаються, що таке азбука Морзе, як користуватись телеграфним ключем і як налагодити зв'язок на різних радіостанціях. Розповідають, своїми успіхами завдячують саме йому.
Нормативи почали швидше відпрацьовувати. Якщо працювали раніше там, за п'ять хвилин, то зараз почали працювати з Артеменком за три хвилини.
Я постійно спілкуюся з людьми, можу чогось навчити, передати свої навички, те, що я здобув. От, і отримую, отримую від цього задоволення, що я бачу кінечний результат.
Погодьтеся, було б дивно, якби Сергій Артеменко жив лише службою. Як тільки випадає нагода, він поспішає додому, до своєї родини. Відколи до його ротних обов'язків додались обов'язки головного старшини корпусу, роботи в нашого героя побільшало. Тож кожну вільну хвилину Сергій намагається провести з дітьми.
Як діла? Хорошо. Що ви там сьогодні вчили?
Букву Дж.
Букву Дж. І що, ти вивчила букву Дж?
Да.
Часто приходиться затримуватися на роботі, писати конспекти, готуватись до занять. Ну, ми все це розуміємо, підтримуємо його, чекаємо вдома.
Сьогодні Сергій отримує майже тисячу дев'ятсот гривень. Звичайно, це мізер для сім'ї з двома дітьми. Але він впевнений, кар'єра тільки починається і навіть думки не припускає, щоб залишити армію.
На даний час я е, хочу поступати до вищого навчального закладу, отримати вищу, вищу освіту і їхати навчатися на вищий рівень.
Роби, як я. Для сержанта це перевірений роками принцип навчання та виховання підлеглих. Золотим правилом є він і для Сергія Артеменка. Він взірець і авторитет для цих вісімнадцятилітніх хлопців. І якщо старший на десять років сержант легко підтягується п'ятнадцять разів, а три тисячі метрів долає за дванадцять хвилин, вони і поготів мають бути витривалішими та сильнішими.
Перш за все, це потрібно бути людиною.
От. По-друге, виховувати в собі, ну, лідерські якості, це вже неодноразово говорилося, бути справедливим по відношенню до військовослужбовців. От, і вірити в майбутнє.
Можливо, нашим Збройним силам ще далеко до армії США, але українські сержанти вже сьогодні стають надійним стрижнем армії, а їхній авторитет серед солдатів не менший, ніж у заокеанських колег.
Дуже хотів би після закінчення строкової служби підписати контракт і піти так само вчитися і бути старшиною, як старшина Артеменко.
Підйом, зарядка, ранковий огляд, полігон, інструктажі, заняття та чимало інших справ. Так проходить звичайний день професійного сержанта. Не знаю, як там у інших арміях, але, мабуть, тільки наш військовослужбовець, отримуючи символічну плату, буде із задоволенням іти на службу і говорити, що йому пощастило.
Ну все, робочий день завершився.
Так.
Як на мене, то він видався досить напруженим і справді нелегким. Я втомилася. А ви як?
Я не втомився. Це для мене кожен день такий. Це моя робота.
Дуже приємно було з вами познайомитись. Бажаю вам успіхів.
Дякую.
До побачення.
До побачення.